Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – текстовий редактор Microsoft Office Word та таблиці в текстових документах. На минулому уроці ми з вами вже згадували, що таке текстовий редактор та як створювати списки в текстових документах. Сьогодні давайте пригадаємо, що ж це таке текстовий редактор. Текстовий редактор – це у нас спеціальна програма для роботи з текстом. В ньому ми можемо створювати, редагувати, форматувати текст. В свою чергу, давайте також пригадаємо, чим відрізняється форматування і редагування. Форматування тексту це процес, коли ми змінюємо зовнішній вигляд тексту, стиль, нарис, вид шрифту, розмір шрифту і інші параметри. Також редагування відрізняється від форматування тим, що коли редагуємо текст, ми видаляємо щось, або змінюємо, або виправляємо помилки, або дописуємо якісь дані. Сьогодні у нас буде цікава робота з таблицями в текстовому документі, але перед цим, як почати працювати, давайте згадаємо основні моменти роботи з таблицями. По-перше, що ж таке таблиця? Таблиця – це сукупність рядків і стовпців, на перетині яких знаходяться клітинки, що містять текст, число або іншу інформацію. Об'єктами таблиці є клітинки, рядки, стовпці, дані, які є в клітинках. Для чого ж використовуються таблиці? Саме для впорядкування і наочного подання інформації. Бачимо, що в таблиці, щоб її перенести або виділити, виділяємо табличку ми мишкою, а переносимо лише тоді, коли з'являється спеціальний такий хрестик. Табличка складається з комірок, які виникають на перетині стовпчиків, які розташовуються вертикально, та рядочків, які розташовуються горизонтально. Основними властивостями таблиці є такі: розмір таблиці, кількість стовпців і рядків, вирівнювання в таблиці, межі, заливка об'єктів таблиці. Яким чином ми можемо створити таблицю? Для цього існує декілька варіантів: вставити таблицю, намалювати таблицю або перетворити в текст таблицю. Сьогодні ми ці всі варіанти розглянемо. Перший варіант – вставка таблиці. Відкриваємо вкладку «Вставка» і там обираємо команду «Таблиця». Далі обираємо «Вставити таблицю». По клітиночкам обираємо потрібний розмір. Якщо в першому варіанті ми обираємо, то обираємо потрібний розмір, скільки стовпчиків і рядочків, і натискаємо «Вставити». Або ж ми можемо обрати команду «Вставка таблиці». Тоді ми одразу прописуємо, скільки нам стовпців та рядків необхідно додати.
Бачимо, що якщо ми хочемо виділити на схемі кількість стовпців і рядків, у нас додасться така табличка, скільки ми виділимо. Якщо ми хочемо це швидше зробити, ми можемо обрати одразу команду «Вставити таблицю», та у нас з'явиться меню, де ми обираємо кількість стовпчиків і рядочків. От як показано в цьому прикладі. Тобто з'являється таке меню. Ми тут не лише можемо вказати розмір таблички, але ще одразу вказати, як саме буде ширина стовпчиків наших, відносно чого? Відносно тексту або за шириною всього вікна. Ще один з варіантів додати таблицю – це її намалювати. В вкладці «Вставка» ми обираємо команду «Намалювати таблицю». І далі створюємо табличку за таку, як нам необхідно, з допомогою олівчика. Якщо щось нам буде зайве, ми можемо прибрати з допомогою ластика. Ще є можливість перетворити текст в таблицю. Для цього надрукований текст ми маємо виділити мишкою. І в вкладці «Вставка» є команда «Преобразувати в таблицю», перетворити в таблицю. Таким чином ми обираємо розмір стовпчиків, рядочків і це все з тексту робимо табличку. В створеній таблиці ми можемо робити зміни, такі як додавання або видалення окремих об'єктів, також об'єднання клітинок і розділення клітинок. Для цього нам існують спеціальні команди. Бачимо вкладка «Вставка», додавати, видаляти таблички, в табличці рядочки, або ж об'єднувати, або розділяти на окремі клітинки. Що таке форматування таблиці? Це процес надання таблиці заданих властивостей потрібного вигляду, тобто зміна розміру рядків, стовпців, вирівнювання напрямок, задання розміщення таблиці, також заливання таблиці. Щоб змінити розмір стовпця чи рядочка, ми маємо навести курсор на лінію, яку ми хочемо змінити. Коли наводимо на границю, на цю лінію, з'являється така рисочка з подвійною стрілочкою. І тоді, натиснувши ліву клавішу мишки, ми можемо рухати в потрібний бік. Якщо ми хочемо збільшити розмір таблички, ми наводимо на куточок, коли з'являється подвійна стрілочка, і рухаємо також в той бік, коли ми хочемо зменшити або збільшити.
Ще дуже важливим моментом є вирівнювання таблиці в табличці вмісту її. Можна вирівнювати за лівим краєм, за правим краєм і також за центром. Ще є можливість вирівняти за центром в комірці. Можна через властивості таблиці вгорі по центру або знизу, або також вирівнювання комірок за верхнім краєм, за нижнім краєм і за центром. Можна змінювати направлення тексту. Для цього є спеціальна команда направлення тексту. Текст може розміщуватись як горизонтально, так і вертикально. Ми можемо ще додатково вказувати розмір клітинок та комірок. Ще використовується заливка таблиці, коли нам необхідно замалювати чи всю таблицю, чи окремі комірки. Для цього в вкладці «Границі та заливка» ми можемо обрати заливка комірки або всієї таблиці. Або ж на вкладці «Головна» є в нас спеціальне відерце, за допомогою якого можна зафарбувати це все. Ось ми підійшли потихеньку до нашого завдання. Вам буде потрібно вивчити матеріали за підручником та виконати завдання «Робота за комп'ютером». Дивимось, де наше завдання. Нам необхідно виконати завдання «Робота за комп'ютером». Звичайно, пам'ятаємо техніку безпеки, життєдіяльності та санітарно-гігієнічні норми, коли працюємо з технікою. Перше, що необхідно вам запустити текстовий редактор Word та створити таблицю, схожу за зразком. Номер, список учнів підгрупи та номер комп'ютера. Починаємо виконувати завдання. На робочому столі натискаємо праву клавішу мишки, обираємо «Створити документ Microsoft Word». Називаємо своїм прізвищем. Відкриваємо його. В створеному документі пропоную вам одразу змінити орієнтацію аркушу на альбомну, вам буде більше місця для роботи, і в вкладці «Основна» змінити шрифт на Times New Roman, розмір 12. Далі працюємо з табличкою. Пишемо таблиця 1.
Можемо зробити жирним шрифтом. Для цього виділяємо і на панельці обираємо жирний шрифт. Нижче натискаємо курсор, щоб бачимо, що блимає на рядочок нижче. Відкриваємо вкладку «Вставка», «Таблиця». Звертаємо увагу на варіанти створення таблиці. Перше, що ми розглядали, вибір по клітиночкам, друге – вставити таблицю за допомогою команди і третє – намалювати. Переглядаємо ще раз завдання. Нам необхідно намалювати або додати табличку на 3 стовпчики і на 4 рядочки. Виконуємо це завдання. Вставити 3 стовпчики, 4 рядочки. Можна таким чином додати нашу табличку. Натискаю, табличка додалась. Наступним кроком пропоную розглянути, що з'явився такий у нас хрестик, з допомогою якого можна затиснути і перемістити положення, змінити таблички, або ж зменшити, збільшити з допомогою кутового квадратика. Це зменшується, збільшується розмір нашої таблички. Перший стовпчик в завданні виглядає трошечки вужчим, і там записано номер, в другому список учнів підгрупи класу, в третьому номер комп'ютера. Записуємо в першому стовпчику номер, клавіша Shift і кнопочка 3 на числовій клавіатурі вгорі над літерами. І бачимо, що я змінила розмір, тобто ширину першого стовпчика. Яким чином? Я навела курсор на лінію, на границю, з'явилась така стрілочка. Затискаємо ліву клавішу мишки і тягнемо в той бік, який нам необхідно. Таким чином змінили розмір стовпчика, ширину. Так само змінюю ширину другого стовпчика і третього. В другому стовпчику робимо назву «Список учнів підгрупи класу». Вирівнюємо за центром. Список учнів підгрупи, нижче Enter, класу. В другому пишемо номер комп'ютера. Переглянемо ще раз завдання. Номер комп'ютера, з яким працює учень. Вирівнювання за центром, номер комп'ютера. Можемо виділити цей текст весь рядочок і зробити жирний шрифт.
Зверніть увагу в завданні, що значок номер вирівнюється за правим краєм. Так само робимо вирівнювання за правим краєм. Далі пишемо 1, 1, 2, 3 і записуємо першим учнем в списку вашому буде нехай ваше прізвище, ім'я. Я пишу Нікішина Катерина, тобто своє прізвище, ім'я. Номер комп'ютера, наприклад, перший. Тут ставлю четвертий, тут ставлю шостий. Вирівнюємо за центром. Далі записуємо якесь прізвище, ім'я, наприклад, вашого однокласника. Нехай це у мене буде Кудренко Андрій і Машко Тетяна. Так, ось у мене є троє учнів. Я зроблю трошечки більший шрифт, для цього виділила і обираю 14 розмір. Вирівнювання так і залишаємо. Перша табличка ваша готова. Пропоную вам ще виділити назву ваших стовпчиків і на панельці «Головна» обрати заливка комірок. Колір можете вибрати, який вам більш до вподоби. Так само зробити з нумерацією рядочків. І нумерацію рядочків я також зроблю жирним шрифтом за центром. Таким чином, перша табличка у вас готова. Робимо другу таблицю. Таблиця 2. Також жирний шрифт. Друга табличка, звертаємо увагу в завданні, що трошечки має більший розмір. Це у нас дні тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця та кількість уроків. Уроки ви записуєте свої, тобто за розкладом. Раджу записати не кількість, а саме розклад уроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 стовпчиків, 2 рядочки. Додаємо табличку, давайте вже іншим способом ставити табличку. На 6 стовпчиків, на 2 рядочки. Окей. Перше це в нас дні тижня. Тут у нас замість кількості уроків напишемо розклад. Тут прописуємо понеділок, середа, четверг, п'ятниця.
І дописуємо, бачимо, що я зробила помилочку, треба виправляти свої помилки. І дописуєте нижче свій розклад. Можна, який вам, ну, можна свій справжній, можна який вам до вподоби. Напишу, що це в мене буде укрмова. І пам'ятаємо, що на минулому уроці ми з вами розглядали, як створювати списки. Тому пропоную якраз ці свої вміння застосувати. Написала я, наприклад, у мене 3 уроки в понеділок, я їх виділяю і роблю нумерованим списком. Далі на вівторок у мене буде маркований список, це у мене буде англійська мова, музика, математика, українська мова. І так далі ми заповнюємо аналогічно. Тобто на середу ми беремо якийсь також вид списку і пишемо предмети. Я навмання пишу предмети, які мені подобаються, ви пишете за своїм розкладом свої предмети. Далі на четвер так само вказуємо предмети, які у вас за розкладом. Це може бути 2 предмети, може бути 5, як у вас є. Українська мова, хай буде в мене хімія. Та на останній також записуємо якісь предмети, я скопіюю за середу і додаю сюди. Так, ось таким чином ми заповнили з вами другу табличку. Дивимось завдання, чи все ми зробили. Нам пропонують ще зробити останній рядочок, додати стовпчик разом і там записати кількість уроків автоматично. Так як ми записували не кількість уроків, а сам розклад, то ми просто підрахуємо і запишемо самостійну кількість. Для цього, щоб дати стовпчик, ми виділяємо останній стовпчик, натискаємо праву клавішу мишки, натискаємо «Вставити», «Вставити стовпці справа». Тепер пишемо тут разом, разом, і тут порахуємо, скільки у нас, наприклад, всіх уроків за всі дні. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. У нас 18 уроків в мене вийшло, тому я записую 18 уроків. І якраз можливість у нас розмістити цей номер вирівняти всередині нашої комірки. Для цього ми відкрили вкладку «Макет» і обрали «Вирівняти всерединці».
Ось так. Вирівняємо. Все, таким чином ваша робота готова. Будь ласка, зробіть аналогічно показані інструкції і приєднайте свої роботи мені в Classroom. А на цьому ми з вами закінчуємо нашу роботу. Дякую вам всім за увагу. До побачення, гарного дня, бережіть себе.